Так, у нас випав сніжок, прикрило пшеничку нашу, сніжок мінімум сантиметрів 10 або й більше. Як <laughs> настав час про плуги розмовляти. Ну, вже все повиорювано, ну, окрім того, де кукуруза не зібрана, бо мокра, збираємо потрошку. По ходу цей. Отак воно. Сніжок. Такий у нас плужок. Ну, якого року він, знає тільки Бог, мабуть, ще мій прадід його волами тягав по корпусу по одному. Ну, що я хочу сказати, що да, нові плуги, там лемкини, все гарне діло. Ну, все воно для обичного, для простого селянина дуже дорого. Для фермера, для агрофірмів так, там гроші є. А для обичного селянина, який обробляє там свої грядки, це дуже дорого. Вставлю відео, як він працює, як він взагалі себе цей, орав ним усе, кукурудзу, цілину. Трактором не дуже сильний, ЮМЗом. Якби сильніший трактор, ще він би дати йому швидкості краще. Без передплужників, все приорює, все цей. Так що не все, як ціна, якість, все так. Ну, не завжди ціна, якість і не завжди можна потягти. Головне, гарний знайти плуг, і він оре. Що я хочу показати, гарний плуг, не пластикові, не текронові отвали, просто він брошений місяць назад, бо він ще буде працювати. І він ржою не покривається. Так, за рік, якщо він простоє, він ржа така буде. Ну яка ржа? Пройшов ним 20-30, ну, грубо говоря, круг по городу, і вони знову блистять. Що значить якісний був матеріал і до нього не липне, мокре, не мокре, ну зверху є, та вже не цей. А так він Такі якість. Метал ржавий старий, ну він працює. Довбам землю, яка не оралася років 6 чи 7. Було червачок. Була тут люцерка, люцерка перевелась, тоді подіскували пшеницю, посіяли. А така ж перієць, усе осталося коріння від люцерки. Важко ЮМЗ, ну ЮМЗ справляється. Ну, глибина не знаю тут яка, сантиметрів мо 25, а може трошки більше. Ну, ЮМЗ пихтить, там, де було картошка, там лізе й 30 сантиметрів. Ну, а тут так, отак і получається, виходить. Ну, поїхали.